Як Ізраїль став спонсором російського тероризму? Окремо пояснюю, в українських новинах з'явилася інформація, перевірена стосовно того, що Ізраїль причетний до виготовлення деталей та ланцетів для Російської Федерації. Думайте, аналізуйте, спостерігайте стосовно дій незаконних Ізраїлю. Хочу зазначити, що дії Ізраїлю є терористичними. Саме його керівництва, не людей. Тому на сьогодні багато іудеїв в Україні засуджують дії Ізраїлю і просять, щоб їх не асоціювали з іудеями Ізраїлю та з відомими віруючими ультраортодоксальними євреями і просто іудеями державі Ізраїль. Ось так, що місцеві іудеї не хочуть, щоб їх асоціювали з тими євреями взагалі. Так і живемо. Робіть висновки, ставте плюсики.